Як свічки у церкві, палаючі хати, розтрощені долі волають про плату. Ми тих, хто наш світ прирікає до страти, йдемо штурмувати. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати.
Рок-гурт «KOZAK SYSTEM» дали перший благодійний концерт 2023 року у Борисполі. У морозний святвечір на Європейській площі було людно. Містяни зібралися, аби послухати музику, потанцювати та зробити внесок в перемогу нашої країни.
Я бачив землю навколо Бахмута, яка всіяна, просто всіяна воронками від вибухів. І коли кажуть, що за кожен метр іде боротьба, це не перебільшення. Я б навіть сказав, за кожен сантиметр. Ми той рік провели в поїздках по Україні, граючи ось такі концерти на шапку, без всяких бар'єрів, без всяких кордонів, для того, щоб піднімати бойовий дух українців. Адже фронт достатньо обширний і він стосується не тільки мілітарного. Ми воюємо з Москвою, ми воюємо з їхньою пропагандою на різних фронтах: економічний, культурний, політичний, їх багато. І якщо людина не вміє тримати в руках автомат, це не страшно. Кожен з вас вже знайшов себе за цих 10 місяців в цій війні, і це дуже важливо.
Концерт був просякнутий атмосферою вдячності захисникам та захисницям України, які чинять супротив імперським замашкам Росії. Героїв, які загинули від руки ненажерливого сусіда, згадали хвилиною мовчання.
Коли ми приїжджали до 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, і ми бачили, що там відбувається, ми написали декілька пісень разом із воїном десятки Глібом Бабичем. Сьогодні Гліба з нами немає. 4 місяці тому він підірвався на протитанковій міні. Це дуже великий біль для нас, і я впевнений, що тут стоять сьогодні люди, які відчули, що таке втрата рідної людини. Тому в честь кожного воїна, який загинув за незалежність нашої країни, за мирне небо, яке ми сьогодні спостерігаємо в Борисполі, давайте зробимо хвилину мовчання.
Крім того, Іван Леньо розповів, що за час повномасштабної війни гурт організував вже понад сотню концертів. Завдяки підтримці людей було куплено та передано на фронт пікапи, дрони та все необхідне для виявлення та знищення ворога.
Це такі дуже символічні скриньки, які долучають вас до руху спротиву. Як це виглядає? Ну, зрозуміло, що все, що буде тут кинуто, ми конвертуємо. Конвертуємо в більшості в дрони. Дрони – це такі безпілотники, які дозволяють нашим бачити ворога. Це китайське виробництво, якого в нас в Україні, на жаль, немає. У нас є виробництво великих безпілотників. Лелека, Фурія, Панішер. Слава Богу, що є. Але дронів потрібно дуже багато. Неймовірно багато. І, в принципі, це майже розхідний матеріал, тому що у ворога достатньо добре працюють антидронові пушки, реби, дрони збивають, а без дронів ніхто не бачить поля бою.
Протягом всього концерту діти та дорослі безперервно кидали кошти до скриньки, що стояла під сценою. За словами соліста гурту Івана Леньо, всі виручені кошти підуть на дрони для бойових підрозділів патрульної та національної поліції, які наразі метр за метром звільняють нашу територію від навали російських окупантів. І наостанок KOZAK SYSTEM пообіцяли, що обов'язково повернуться до Борисполя після нашої великої перемоги.
Коли перша зірка засяє, остання свіча догорає, і люди секунди рахують за тим, що не повернути сумують, ти очі блакитні ховаєш, я знаю, що ти відчуваєш. Запалюй гірлянди і пісню співай про все, коли хоч за край.
Щедрий вечір добрим людям!
Я люблю на Різдво і Маланку танцювати з тобою до ранку. Я люблю, коли ти співаєш. Я люблю, я люблю, я люблю, я люблю на Різдво і Маланку танцювати з тобою до ранку.
Анастасія Фольц, Валентина Ластовка, Назар Гераскін, Володимир Косинський. Новини, телеканал «Бориспіль».